Доброго дня. Ось хочу вам показати такий собі огляд мотоблоку, переобладнаного в мінітрактор. 8 кінських сил. Приїхав до мене цей раз старичок такий. Ну, частенько приїжджають старички. Зубр без електрозапалювання. Попідстеляв я під нього картонки, бо всюди з двигуна тосол капає. Верніше не тосол, а вода. З фільтра солярка. Ну, коротше, сопливить він трішки. З коробки передач капає з прицепного мастило. Ще й, я так зрозумів, відпрацьоване мастило туди людина залила. Не ТАП 17, не ТАП 16. Не знаю, для чого така економія. Я взагалі дуже проти такої економії. Я ярий противник ляти аби що. В коробку передач це доволі таки дорогий девайс в мототракторі, в мотоблоці. Ну, але це справа кожного. От, хочу вам показати такий огляд, чергове переобладнання. Колія 70 см. От, зроблений розвал в тракторця. Для того, щоб розвернутися на 360 градусів повноцінно, йому потрібна ширина ділянки, я вже заміряв, в районі 3,20-3,50 метрів. Тобто розвертається. Завдячуючи цьому розвалу, плюс реалізований кастор. Кастор зроблений позитивний. Тобто вісь зміщена в сторону водія, там де шкворень. Всі накінечники новенькі стоять, ремінь чеський, гуферо. Довжина 3,290, кому цікаво. Ну, як завжди, крила передні, байпас, крила задні. Чіпив дитяче сидіння <laughs> на деякий час, щоб можна було зробити тест-драйв, який я вже успішно зробив по катушки такий собі на швидкості, і ще й з фрезою вчіпленою. І випробував, як вона фрезерує на своїй ділянці. От, зараз її буду відчіпляти. Відчищаю її від бруду. От. <clears throat> А завтра приїде замовник і сидінням, і я вже причіплю сидіння його. Ну, от такий от резервний варіант. Мінітрактор з плаваючою коробкою передач. Ось фреза піднята. Ось зараз я її опускаю. Ось опущена, ножі вперлися вже в плитку. Ось я її піднімаю. Опускаю. Ось опущена. І зараз буде підніматися. От характерні. О, трактор поїхав, стоять. От. На середнє положення я її зафіксував. Ось. Ходовка, все новеньке. От педаль гальма.
Педаль зчеплення. Вижимається від руки дуже легенько. Ну, буде віджиматися <laughs> п'яткою лівої ноги. Ось. Тобто, коли вже педаль майже до поліка стає, десь сантиметра ще 3 залишається, зчеплення вже віджате. Диски розходяться. До речі, в цьому мотоблоці зчеплення взагалі не працювало. Тобто вижимний диск, оцей фрикційний, верніше, він прикипів аж до фланця наружного. Я повністю розбирав, кут-машинкою відчищав і оживив, можна так сказати, зчеплення, бо воно не працювало. Тобто зчеплення постійно вело. Коліса реалізована так, як я зараз роблю завжди, в принципі. Це старий тип КПП. Передачі переключаються от як має бути. Дуже чітко, дуже легенько. Дивіться. Хоп. Хоп. Це я двома пальцями. Хоп. Ручкою підбиваємо. Хоп. Нейтралка. Хоп. Включилось. Задня. Чекайте, напевно, трактор став в таке положення, що зуб на зуб в шестерні попав. О. От. А стосовно понижаючого і повишаючого важеля, тобто швидкісний режим і тяговий, от реалізований такий ззаді йде вивід, важельок. Ну, в принципі, для зручності бажано сюди якусь ручку придумати, чи мотоблочну взяти від цього важеля перемикання фрези, чи ще якісь прилампічити. Ну, я вже з цим не заморачився, хай клієнт вже собі що захоче туди та й приліпить. Вот. А стосовно перемикання, зараз включений швидкісний режим і включається тяговий режим. От. Хоп, тяговий. Це все можна зробити, сидячи на сідушці. Просто назад повернутися і включити. Чому так? Тому що коробка передач рухається разом з навісним. І десь кріпити до рами, до монолітної конструкції, ну, це неможливо, в принципі. Хіба що якийсь тросик робити. Ну, я цим не заморачуюсь, от дуже просто включається. Також це короткий піввісів мотоблока. І тут реалізовані все одно гальма. Гальмівний барабан вазівський стоїть. От все новеньке, крім барабана. Ну, барабан в хорошому дуже стані. Зачекайте, не то нажав. От, фланець прикручений до чулка піввісі, так як я роблю в моєму стилі, он, бачите, болти з внутрішнім шестигранником М8. До фланця кріпиться робоча частина. Ось, на яку вже колодки навішується, циліндрик прикручується, там солдатики, і вже наживляється барабан в зборі з фланцем. Значить, колія, я повторюю, 70 см. Барабан якраз сюди в притирочку стає на коротку піввісь мотоблока. От. Гальмівна система.
Гальмівна система. Вона рухома, тобто як в залежності від геометричного положення навісної коробки, це все також змінює свою геометрію. От металевий патрубок, він переходить з фітингове з'єднання, переходить в гнучкий патрубок. Завдяки такому з'єднанню може видовжуватися саме оце гальмівне з'єднання для того, щоб не порвалось, нічого не натягнулося. От гальмівний барабан, цей гальмівний бачок з рідиною. Що вам ще показати? Ну от байпас з цієї сторони. Кермове йде вал з цим карданчиком реалізований. Все надійно, все крепко стоїть. Тут навіть можна і електрозапалювання поставити, хто бажає. До речі, дуже зручно. Тип двигуна старенький, фільтр ще маленький тут стоїть, не такий видовжений, великий. От. От я вам покажу, як вивертаються колеса. Нічого ніде не зачіпляється. От як стають. От як вид звідси, як вони вивертаються. Як в Mercedes-Benz. Кастор плюс розвал. От. Покажу вам вигляд. От такий. Більше, ніж 45 градусів. Трішечки більше. Ось в другу сторону. Так, не качайся. Ось в другу сторону. Як воно зроблено, дивіться. Хоп. Доволі так серйозно повертається. Ну тут чуть-чуть. О, так, чуть ніби в тягу може впертися. Ну це вже в максимальному вивороті. Можна було б поставити, в принципі, обмежувачі. Але це вже потрібно пильнувати оператору, який повертає, щоб ніде нічого не торкалось, тому що виворіт вже, ну, конкретний. Це аж більш чим достатньо. Педаль гальмівна. От обмежувач педалі. От, ці йдуть силіконові ці накладки вазовські під педаль для зручності, гальмівна і зчеплення. Полік прикручений з рифльоночки. В основі конструкції йде швелер. Також можна фіксувати коробку передач разом з навісним на конкретну висоту. Тобто ви можете собі через оцей отвір ключиком з внутрішнім шестигранником на 10 відкрутити або закрутити і цим самим відрегулювати точну глибину обробітку. Це може бути сівалка, чи це може бути фреза, чи окучники, чи ще якесь навісне. От. Тобто універсальна така річ. Вже перевірено з фрезою. Я відзніму ролик, потім до цього ролика приріжу, думаю, прилампічу, і ви побачите, як я фрезерував вже. Ну, саме роботу ви не побачите, ви тільки побачите результат. Ось. Такий от вигляд він має. Фреза моя стоїть, не замовника, я вчепив, щоб потім не заморачуватися, протестувати все.
Ось так, фреза 8 кінських сил, мотоблок, такий вже старенький. Фреза від мотоблока 10 кінських сил. Тут ширина захвату метр, вона метрова. От, ще й висунуті, от, ідуть боковушки. Я вам скажу, з 8 кінських сил вчора фрезерував сиру землю, чорнозем, доволі так впевнено. Так що не бійтеся, якщо двигун ще не дуже сильно вбитий, він нормально буде фрезерувати, правда, без фанатизму, не стерню фрезерувати, а город ораний був, вологий, да, но без фанатизму він все чудово виконує. Паска тут вистачає з головою одного, правда, пасок хорошої якості Гуферо, Чехія, але нічого ніде не закусує, перекоса ніякого немає, і пасок впевнено себе поводить. Я думаю, що на сезона 2-3 його з головою вистачить. Так, стосовно ще оці, бачите, рижики в рамі. Це я фарбую раму нітрофарбою чорною. Трактор попав під дощ. І тому видно такі рижики. Напевно, все-таки я з приходом тепла буду переходити вже на фарбування чорною ПФ-кою. Вона довше сохне, але краще чіпляється. Трактору раму я не ґрунтую, дуже багато замороки з ґрунтуванням, а нітрофарба от проявляється в таких рижиках. Оце мені, в принципі, не дуже подобається. Так що я буду переходити, от як ПФ пофарбовані крила, так само я буду переходити на ПФ раму, щоб не було цих рижиків. От, ну, можливо, буду ґрунтувати, подивлюся, як в мене по часу буде виходити. От. Так що такий от тракторець. На черзі ще дуже багато переобладнань мене чекає. Так що не сумуйте, не втрачайте інтересу. Буду виставляти подібні ролики для вас. А ви собі черпайте натхнення, черпайте інформацію, переробляйте, дзвоніть, запитуйте, замовляйте. Я людина відкрита, щира. Якщо в мене буде час і бажання, я завжди прийду вам на допомогу і порадою, і роботою. Вот. Якось так. Дивіться, ще раз вам продемонструю. Ось коробка опущена з фрезою. Ось я піднімаю. Ось. Дивіться. Хоп. Підняв. От. Висота фрези над землею 12 см я міряв. Тобто кліренс, дорожній просвіт.
Коліса, от, видно, під крилом, вона інтегрована зверху на коробку передач. Тобто вона рухається разом з коробкою. Я не виношу на бік кулісу, не роблю оцю бандуру, а я рахую це лишнє в даній конструкції. І крило заднє не треба десь мудрувати. От, і, в принципі, це не потрібно. Ось її видно, як вона тут сидить. Може бути рамочка, оця шилдик, або під новий тип коробки передач з шістьма положеннями, або з трьома цими такими пазами повздовжніми, або пропилами, або з двома. Просто настраюю, приварюю, прихвачую, а можна і прикрутити. От колісу видно. Це обмежувач важеля, от колісу видно з цієї сторони. Прикручується на штатне місце на 4 болтових з'єднання. Все як в мотоблоці, так і тут. Ну все, дякую вам за увагу. Підписуйтеся, цікавтеся, працюйте. Сезон, як кажуть, вже відкрито. Успіхів вам і натхнення. Всього найкращого. Ось я фрезерував. Фреза заглибилась, ну, не менше, ніж 12 см. Оце від трактори, які їздять за городом. Вони тут дуже позаминали, тому що тут поле фермерське. І щоб не наїжджати на фермерське поле, то вони їдуть в мене по городі. Батьки, ну це таке. От фрезою я відфрезерував поперечку і вздовж межі от їхав, фрезерував. Ну я руку запихаю свою сантиметрів 12 мінімум. І це не наповну я заглиблював. Мотоблок з плаваючим положенням, фреза йшла 8 кінських сил. Чорного диму не було. Я вам, ну, слово даю, що не було чорного диму, тим паче це не мій мотоблок. Це чужий мотоблок. 8 кінських сил фреза. От дивіться, як от рука заходить. І ще там можна пхати. І ґрунт трохи вспушило. Це від межі я протягнув смужку довжиною десь метрів 50. 45, може так, плюс-мінус. От це я фрезерував цим мотоблоком. Ну, мототрактором з мотоблока перероблено. Ну все тоді. Щасливо вам ще раз.